Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні зранку ми з вами говорили, розважали про важливість правильного вибору в нашому житті, що народження дітей – це є певна благодать. І що коли людина вибирає економічний принцип не народжувати дітей, тобто через фінансові якісь проблеми матеріальні, то насправді людина думає тільки про себе. І от сьогодні вечором я хочу продовжити цю тему, яку розвиває архієпископ Фултон Шин, і щоб ми з вами розважили над тим, чому так важливо є народження дітей, що це дає. Отож, що говорить нам, яку думку висловлює архієпископ Фултон Шин, для чого ми народжуємо дітей? Діти символізують поразку вашого егоїзму. Вони засвідчують перемогу милосердя. Коли ми зранку говорили про те, що люди зважають на матеріальні речі, вони думають тільки про власну вигоду. Тобто в них проявляється гордий гріх егоїзму. Я живу тільки для себе. А народження дитини є свідченням того, що я живу ще для когось. Що я живу не тільки для свого чоловіка чи своєї дружини, але я живу для ще зовсім іншої особи. Чому я сьогодні так хочу говорити про народження дітей, важливість народження дитини? Бо коли ти йдеш на черговий похорон наших військових, то бачу, як батьки ховають своїх дітей.
Наскільки для батьків ці діти є цінними і важливими. І як батьки, для багатьох батьків дійсно життя зупиняється, бо немає їх дітей. Фултон Шин приводить дуже гарне порівняння. Хто такі батьки і хто такі діти. Він каже, що батьки – це лук, а діти – це стріли. І Господь Бог використовує лук і пускає ось цю стрілу для того, щоб щось здобути. Лук може бути як зброєю, так може і бути моментом спасіння. Але без стріли лук нічого не вартий. Це просто предмет, який собі лежить. І тільки в поєднанні зі стрілою лук стає засобом, яким ми можемо жити. Отак само діти. Це ті стріли, які випускаються з цим луком, тобто через Богом, через батьків, для того, щоб примножувати ось це життя. І от коли батьки діляться з собою, тому що в своїх дітях вони, батьки, віддають частину себе. Коли батьки діляться частинкою собою, народжують дітей, вони народжують життя. Продовжують ось цей шлях. Вони живуть для когось. І першим кроком поборення людського егоїзму – це коли люди народжують, коли є бажання народжувати. І страшно є, коли батьки з радістю відсилають своїх дітей на війну. Не захищати свою країну, а йти воювати в чужу країну, бути загарбником. Знаєте, це страшно, коли батьки радіють з цього. Тому що батьки чекають не дитину назад, а ту винагороду, яку вони можуть отримати. За те, що, можливо, загинули її діти, компенсація. Або за ті награбовані скарби, які можуть ці діти притягнути додому. Награбовані. І це неправильно є. Це є прояв цього егоїзму. Тому що, коли ми народжуємо дітей, ми в них маємо щось вкласти. Не тільки тіло, яке ми ділимо з ним, Але ми вкладаємо ще свою душу. Ми вкладаємо свої цінності. Свою душу, я так сказав образно, тому що душу насправді дає Господь. А душу – це ті цінності, духовні цінності, які ми прививаємо своїм дітям. І от те, що наша країна ще дотепер бореться, то це є завдяки тим справжнім батькам, які виховують таких дітей. Тим батькам, які виховали і поділилися своїми цінностями. Тим батькам, які побороли свій егоїзм і навчили своїх дітей, що ти маєш бути гідною особою, яка захищає життя, бо тобі подаровано життя через народження. І коли ми говоримо про героїв, наших захисників, які віддали своє життя заради того, щоб ми жили, то ми маємо говорити також і про їхніх батьків, тих, які виховали цих дітей. І ми маємо брати за приклад оцих батьків. Ми маємо брати за приклад ось це виховання. І якщо ми будемо виховувати своїх дітей в такому руслі, в повазі і цінності до життя, коли ми будемо своїм дітям зі своїми дітьми ділитися, тобто коли сім'ї, молоді, молоді сім'ї будуть народжувати дітей не заради грошей, а дійсно з любові, тоді наша країна буде непереможною. Тоді наша країна буде мати таких воїнів, таких захисників, яких буде боятися весь світ, цінувати і поважати. Ми не будемо загарбниками. Ми будемо тими, які вміють цінувати життя. Народження дитини – це подолання людського егоїзму. Митрополит Андрей Шептицький писав, що в своїй книзі, в своєму посланні «Як будувати рідну хату», про це ми з вами говорили давніше вже, про ось цей момент народження дітей. Він писав, що нація, в якій жінки не хочуть народжувати, приречена на загибель. Бо така нація – це нація егоїстів, яка використовує всіх і все заради власної насолоди і наживи. І навіть коли народжують дитину, то тільки заради вигоди, яка може бути.
Наш обов'язок – народжувати з любові і в любові. І не тільки, коли ми народжуємо фізично, але навіть тоді, коли ми стаємо хресними батьками. Тому що духовне виховання дітей надзвичайно важливе є. Тож пам'ятаємо собі, народження дитини дозволяє нам подолати егоїзм. Виховання дитини дозволяє нам виховувати нове життя. То життя, яке потім буде дбати і захищати всіх інших. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. <clears throat> Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!